Вітаю всіх на каналі. Вибрався я знов до лісу. На нові місця. Я ще тут не був, тож воно мені цікавіше. Зараз я тут на галявині ніби, а так-то ліс старий іде. Ялина, дуби є дубова така роща. Ну, сидю, відпочиваю. Сьогодні температура дозволяє покопати. Ну, що знайду, то покажу, як завжди. Приємного перегляду. Чай, кава, капучино і погнали. Я одну ямку вже починав, вже її закапую. Здається, настільки глибокі тилові позиції. І так мало по часу вони тут були, що геть пусто, геть пусто. Знайшов декілька консерв, побив їх тут. Тут їх всі в ямку. Побите скло, пляшка якась була. Ну і на дні купа розпечатаних, вони, мабуть, не стріляні, гільзачі. Якогось такого крюка взяв. Ну і все, решта гільзи, гільзи. Сміття мало, дуже мало сміття. Ну, буду шукати далі, побачимо, що буде далі. Вот такая плящинка. Ось така. Нічого. Звичайно.
Такі ямки. По канавці йду. Там я колись весною копав. Закопано все. Чуть-чуть відступив. Так. Фух. Вже з мене сім потов сошло. Я вон пілку маю. Укоротив таку, щоб походну собі зробив. То я тут під цією сосною коріння вирізав. І під коріння пішов. І якийсь кусок металевої фігні випало, цвяхи. Ну то таке. Фу, невже, невже. Мені здається, буде щось цікаве. Оце бачите? Але я лопатою шарахав по ній. Видно? Отаку як показати грані, і я бачу літери. О, коротше, я зараз її викапую, хлопці та дівчата. Оце так, да? Оце так, да. Цілий день нічого, нічого. Зараз буде. Фу. Діло. О, комари, мушки. Коротше, підважив я її. Грязний весь, чумазий. Дивимось. Є. Красуня. Є. Я так мріяв її знайти. Мампе зі слоником. І ціла. Десь я тут по ній лопаткою шарахав. Ух, йо, о, ось вона пишеться. Карл Мампе, Берлін. Потім ще вблизі на телефон покажу. Ну, це відома пляшка. Але я хотів її. К. Не знаю, коротше. Кай... Кайлан'є. Ну. Ух. Нарешті, блін. Скільки я її шукав, а вона в канаві в якійсь лежить. Ну що?
Полочка. Полочка. А там в подальшому аукціончик. Да. Я дякую всім, бачив, що приєднуєтесь в телеграмі до аукціону. Підписуйтесь на каналчик. Ось вона, мампешечка. Все, коп зроблений і буде супер коротким відео смак походу, бо вже скоро вечір. Я нічого не знімав. Оце переїхав з одної точки на другу, там дві ямки, там три ямки невеличких. Ніде нічого, костомах багато викопав, віконного скла. Десь якусь лошадину з'їли, а нічого не було. А сюди приїхав. Це друга ямка. І друга пляшка зразу така. Йо-майо. Ну такі от справи. Під корінням. Якби не пилка, кинув би і не став, бо бачите, який був корінь. Я б нічого не зробив. Дивіться, яка толщина коріння. І вона під ним лежала. Я би покинув і закопав ту ямку. Ха, офігеть, да? Як треба було прям сьогодні. Да. Наступна печаль. О, двоєчка. Знов була та соус чи як вона, приправа Маггі. Ну, у мене є така. Але було б ще одна, то точно аукціон. Ну і там уже з часом буде. Вони є по ранжиру, по номерах. Від меншої до більшої. Нульовка, одиничка, двійка, двойка, тройка. Пляшки. І по розмірам пляшки. І зразу йде як діанки ті. Двоєчка, одиничка, потім більше, більше, більше. І є така здорова, теж як штоф. Ці добавки пищові. От німці. Ще кусочки до неї знайшов. Хто схоче склеїть. Так, тут в мене ще одна з бруствера випала. Знов, звичайно.
Вино. Да. Вечоріє. Ну як вечоріє? П'ять, начало шостої, але мені дві години з копійками їхати до хати. Так, ці дві пляшки. Ну і роздивимося ще на телефон. Вот. Карл Мампе со всіми надписями. Великий штовчик. Вот так. Руки грязні. Показувати вам. Е, мабуть, я це коротке відео вставлю наступний раз, ще приїду, може, ще щось попадеться і складу з двох одне. Тож вже наступне відео почнеться інший день. День другий. Їду на те ж саме місце. Продовжувати там поблизу, де викопав ту пляшку, пошуки. Дивіться, що хочу показати. Як воно файно виходить. Камера не передасть, мабуть. Ось воно. Краса. Зустрічаю сонечко і їду далі. Ходив я, ходив за щупом трохи. Тут ніби в цеглу стукнув. Ну, цегла. Такий файний тут чистий лісок. Така горка йде невеличка, як редута. Ну і я тут таку невеличку ямку. Цегла і вугілля, ніби горіло щось. І мої перші знахідки пішли о які. О! Саморобні якісь такі ніби дверцята, не дверцята. Да, дверцята ця закривашка. Чик-чик від якоїсь грубки. Потім батарейки.
О, цвяхів багато, ще черняга. І така от цікава кришечка попалась. Ну, я її буду чистити. Короче, в піскі, в землі. Що це таке закривалося її? Інтересно. Поки йде так, скла нема, бо в одне вугілля. Це грубка була. Зараз трошки ще розширюсь, подивлюся. Може, щось біля грубки було. Хожу, шукаю маленькі смітнички. Багато покопано. А копи не копаю, бо прибора не брав. Сьогодні в мене катушка там трохи уші відламалася. Ладно. Я отут копнув, вже закопав одну ямку. Ну і тут цегла. Знову. О. Я навіть не знаю, що це і який це розмір. Це капець. Що вони носили, які вони гіганти були. Да уж. Закопав. Гільза була. Десь бачив. Ну ладно. Є й маленькі такі каблучки. Було бите скло. Пару пляшок. О, тарелка котелка, ця кришка тарелка. О, ще працює. О! Нормуль. Продырявлена. Все, таке все барахло. Гуляю далі. Папоротник. О.
Так. Бите. Ось таке попалось. Пляшка була Карлсбад. У мене є така вже. Доволі часті екземпляри. Колись були, зараз не знаю. Так. Оригінальна від черенка, від лопати чи від чогось. Така штука. Всякі цвяхи, кольця. Ну і о, раритетна річ. Ключик. Теж попадається часто. І сьогодні поки все. Гуляю далі. Ходив, бродив і все ж таки повернувся до своєї канавки. От вона вся йде. Я її туди копав. Тепер в іншу сторону копаю. Сюди. Не знаю, що це за канава, що це за траншейка. Ну, ну, ну. Ой. Ціла, не ціла буде. Поняття не имею. Вона як на брустері. Скатилась сюди, скатилася донизу. Бачу, що звичайно. Оп, оп. А ні, така якось грубо здорова. Ух ти йо. Здоровенна. Блін, грубо. Хм-хм. Нічого там щось не пише, але рукою не обхватиш. Здоровий такий. Нормально. Ху-ху. Ось прошлі. Що з минулого копа. Вон наскільки ця менша, а ця ще менша. Нормальні бутилі. Подбухнули воно тут.
В лісі і ця бурда, напій кавовий розчинний. Смакота смакотіші, здається. Укусняшка. Зараз бабахну. І о, прям тут біля мене якась ямка є. Зараз я її вскрию. Ну, щупом нічого не показую. Наугад. Бачу, що глибина є. Зараз попробую до дна докопаюсь, що там є. Бо вже обходив багато. Цегла всяка трапляється. Більш нічого такого конкретного по склу нема. Ай, добре. Зараз посидю під деревцем, поп'ю кофійочечку. Дай відпочину. Просто насолода тишею да спокоєм. А знахідки то попутно, то второстепенна річ. Головне відпочити морально. А ще, щоб мені оці ветки прям на макушку не впали, бо як вітерець подує, ці сосни друг об друга так б'ються, що ці палки прям в мене над головою всі. Не вдалося мені вже більш нічого сьогодні знайти. Час, звісно, ще був покопати, але щось настрою не дуже, такого прям азарту немає. Тож дякую, що додивились, якщо, звісно, комусь вистачило терпіння. Так що всього найкращого, щастя, здоров'я всім, мирного неба.